Деякі справи зникнення людей все ж таки вдається розкрити поліції. Інколи на це може піти декілька років, інколи й більше. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких історій, коли правосуддя сталося лише через чотирнадцять років. Привіт! Вітаю вас на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо про зникнення Джорджини Крюгер. двадцять п'ятого вересня дві тисячі шостого року практично в самому центрі Берліну, район Моабіт, зникає Джорджина Крюгер. В тринадцять п'ятдесят вона виходить зі свого шкільного автобусу, де її бачили останній раз. Від автобусної зупинки до будинку Джорджини було всього двісті метрів. Вдома на неї чекала її бабуся і молодша сестра. Приблизно о чотирнадцятій нуль шість бабуся починає бити паніку, де її онучка. Вона дзвонить їй, але слухавку ніхто не бере. Потім в чотирнадцять нуль вісім вона дзвонить знов, і абонент вже недоступен. Телефон вимкнений. Бабуся починає набирати всіх подруг дівчини, сусідів та вчителів, але все марно. О двадцятій тридцять додому з роботи повертається мати Джорджини, Весна Крюгер. Ніяких новин про дівчину досі немає. Тоді сім'я вирішує подати в розшук. Першим ділом поліція починає перевіряти, чи були в Джорджини конфлікти з іншими людьми. І в процесі вона виявляє, що в неї були конфлікти зі своїми однолітками. Справа в тому, що Джорджина перший рік як перейшла в новий клас, і на неї почали звертати багато уваги хлопці. Вона була яскравою і доволі відверто одягалася. Майже завжди носила футболки, які не прикривали живіт. До речі, маленька ремарка. Можливо, вона так одягалася, бо дівчина дуже любила Боллівуд. Вона дивилася по вечорам індійські фільми і цікавилася танцями живота. Такий зовнішній вигляд Джорджини викликав сварки з однокласницями мусульманського віросповідання. Проте інформація про ці конфлікти нічим не допомогла слідству. Поліція також опросила друзів, колишніх хлопців, але не знайшлося жодної зачіпки. Версію про те, що дівчина могла просто втікти, відкинули одразу. Справа в тому, що Джорджина мріяла стати відомою акторкою. І дівчина була майже за крок до цієї мрії. Їй запропонували знятися в одному відомому проєкті. І, звичайно, вона не могла пропустити таку подію в своєму житті.
З часом розслідування довелося закрити, адже не вдалося знайти зовсім нічого. Ні тіла, ні речей, ні телефону чи слідів Д Н К. Лише в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року, через тринадцять років після зникнення Джорджини Крюгер, починається судовий процес. Звинувачений сорокачотирирічний Алі, турок за походженням і батько трьох дітей. Ось що ми можемо дізнатися з розповіді свідків про цього чоловіка. Сестра Алі, тридцятидев'ятирічна Арзу, каже:
Ми завжди думали, що Алі ось-ось повернеться до Туреччини, де у нашої сім'ї було велике господарство. Після школи він працював прибиральником або помічником на фермі, але приблизно з двадцяти п'яти років все частіше почав сидіти на соціальному забезпеченні. У дві тисячі першому році він отримує німецьке громадянство. Разом з дружиною Мілек має трьох синів – три роки, сімнадцять і двадцять два.
Ще один свідок, двадцяти шести років, ім'я якої невідомо, скаже про Алі таке.
Алі завжди був бридким і дивним чоловіком, який завжди сидів у себе на балконі або на вулиці перед будинком і розглядав дівчат, які проходили повз. Ті, що найменші, намагався заманити їх в гості іграшками та цукерками. Старшим пропонував телефон або наркотики. У підвалі він змайстрував щось на кшталт житла – килими, телевізор та інші меблі.
Інший свідок, якому на момент зустрічі з Алі було тринадцять років, розкаже, що Алі зупинив її та двох її подружок на вулиці. Він почав розпитувати їх, чи був в них вже секс, і одразу після цього почне пропонувати себе в якості статевого партнера. Ще одну дівчину, десяти років, у дві тисячі п'ятому році Алі намагався заманити в машину, але діло тоді проти нього швидко прикрили. У дві тисячі одинадцятому він все ж таки був поставлений на облік в поліції в якості сексуального злочинця. Все через історію з сімнадцятирічною дівчиною, яку він заманив до себе у підвал, запропонувавши їй мобільний телефон, який начебто знаходиться в підвалі. Вже у підвалі Алі спробує накинутися на дівчину і зґвалтувати її. Але дівчині вдається його вмовити відпустити її. За цей напад Алі отримає рік і вісім місяців умовно. Саме ця жертва розкаже поліції, що напад на неї виглядає як теоретичний можливий напад на Джорджину Крюгер.
Проте поліція тоді не звернула на це увагу, тому що, ну, крім просто теорії жертви, жодних доказів не було. Тільки через чотири роки, у дві тисячі шістнадцятому, поліція знаходить зачіпку, яка може пов'язувати Алі зі зникненням Джорджини. Сигнал телефону Джорджини до моменту вимкнення знаходився поруч із сигналом телефону Алі. Але як можна довести злочин десятирічної давнини? Тим паче, що навіть тоді, коли він був ще свіжим, не вдалося знайти нічого – ні Д Н К, ні речей, ні тіла. І тоді поліція разом з прокуратурою вирішує вдатися до хитрості. В район, де проживає Алі, переїжджає бізнесмен з Франкфурта Хакан, який теж має турецьке коріння. Він збирається розширювати свій бізнес у Берліні, і в цьому йому допомагає кузен Кара. Думаю, нікому не треба пояснювати, що головна ціль Хакана була втертися в довіру Алі. Кузени швидко знаходять спільну мову з Алі та стають вхожими до його сім'ї. Вони купують подарунки його синам. Хакан просить дружину Алі Мілек навчити свою німецьку дівчину готувати традиційні турецькі страви. Старший син Алі із задоволенням катається по району на мерседесі Кара. Чоловіки також разом грають у футбол, ходять в бари і борделі. Алі все більше проводить часу зі своїми новими друзями, зовсім забувши про старих. В один із таких вечорів Хакан вирішує поділитися з Алі однією історією. Начебто Хакан вбив людину, і його подруга Сьюзен знає про це і має докази. Сьюзен шантажує Хакана, що може про це розказати, якщо він не заплатить. Він готовий заплатити сто п'ятдесят тисяч євро, але не Сьюзен, а тому, хто може заставити її замовчати. Алі одразу запевняє, що може з цим допомогти, адже в нього є вже досвід. Остаточний прорив в справі відбувся тридцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, коли Кара поїхав у справах Франкфурт і взяв із собою Алі. Шість годин дороги, чоловічі розмови, і тут в Алі розв'язується язик. Понад сорока хвилин Алі розказує своєму другові, як він побачив Джорджину, і вона звела його з розуму. Вона ніби манила його, і він втратив голову. Для Алі було неважко за декілька днів скласти для себе уявлення про розклад дня дівчини.
На наступний день він чекав на неї з важкими сумками біля свого будинку і попросив її допомогти занести пакунки. Наївна Джорджина одразу погодилася допомогти. Опинившись в підвалі, він двічі вдарив її по голові, після чого зґвалтував, а після почав душити.
Я душив її протягом п'яти хвилин, поки руки не заболіли.
Тіло він завернув килим, а з обох кінців замотав пакетами. Телефон він розтрощив і змив в каналізацію, а одяг і сумку відправив в контейнер для переробки одягу. Через день у місті відбувався шпермул. Це коли все габаритне сміття виставляють на вулицю перед своїм будинком, а комунальні служби забирають і потім утилізують. Причому контейнера зі сміттям одразу відправляються в піч. Алі підкинув цей килим разом з тілом Джорджини до сусідського сміття. Ця жахлива розповідь займе аж двісті сторінок у звіті агента, і саме ця розмова стане приводом для арешту Алі. Вже потім на суді навіть його дружина розкаже про один випадок, на який вона тоді не звернула увагу. У дві тисячі вісімнадцятому році до поліції надійшов дзвінок. Незнайомець надав координати в лісі, що нібито там поліція зможе знайти тіло Джорджини. Звичайно, що пошуки не дали результату, але коли Алі побачив цю новину, він фиркнув.
Що за нісенітниця? Її тіло давно викинули в сміття.
сімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року Алі засудили на пожиттєве ув'язнення. А, от і все. Ставте свої вподобай... вподобайки. Вподобайки. Ось і все. Якщо вам сподобалася історія, поставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. А в коментарях напишіть, чи хотіли би ви, щоб в наступному відео була історія про українських вбивць. З вами були Історії на ніч. На добраніч.